Вітаю вас у світі емоцій та почуттів. Сьогодні ми розпочнемо подорож до однієї з найпотужніших та найяскравіших емоцій страху. Ця емоція впливає на наші думки, поведінку та фізичний стан, іноді приводить до неймовірних відкриттів та змін у нашому житті. Я Петро Лашик, психолог та психотерапевт. Запрошую вас в подорож. До глибин людської психіки, де ми дослідимо сутність страху, його прояви і спробуємо зрозуміти, як керувати цією емоцією та використовувати її на користь. Готові розгадати та подолати страхи разом. Поглиблюємось в цю захоплюючу тему страх. Страх це відчуття може охопити нас. У найнеочікуваніші моменти це емоція, яка робить наш пульс швидшим, а дихання глибшим та частішим. Страх може виникати перед невідомими речами, подіями або ситуацією, іноді перед власними можливостями та виборами. Він може бути нашим союзником, сигналізуючи про можливості небезпеки, а також зазвичай обмежує нас у розвитку та досягнення нових цілей. Страх може привести до відкриття нових можливостей, коли ми наважуємось подолати його і вийти за межі зони комфорту. Він надихає нас рости, навчатись та розвиватись. Таким чином страх важливий в нашому житті і може стати нашим союзником у досягненні великих речей. З вами, як завжди, Петро Лащик. Бережіть себе і дозвольте емоціям бути.